Людям буде незрозуміла поведінка військових багато в чому. Я думаю, я просто хочу підготувати військових, що ця повага, яка зараз транслюється на нас, що це дуже-дуже тимчасове явище. Щойно війна закінчиться, по-перше, всі одразу одразу фокус уваги переключиться на щось інше. Військові не стануть так потрібні. По-друге, всі перевдягнуться, не буде зрозуміло хто військовий, хто ні, в цивільне. По-третє, буде частина людей, як це було після 14 року, які якоїсь ерунди, типу, як кинути гранату біля Верховної Ради в страховиків або ще щось. Тобто знайдеться 10 діотів, слухати мільйон людей. Мобілізовано Знаєте, це 10 ідіотів, які зіпсує імідж всіх ветеранів. А суспільство, я думаю, нашому можливо не вистачить мудрості відділити ідіотів від реальних ветеранів. Я б хотів подмолятися, але я думаю, що це зараз повага до збройних сил України. І хлопці думають, що це до кінця життя. Їм будуть люди вдячні та забудуть вони ви повернетесь, перевдягнетесь в цивільне. І будуть передягати цивільні, і будете просто е, випрошувати, потім нагадувати зі своїм е, корочкою, що ви учасник бойових дій? Ви будете просити там вас чергу пропустити? Ніхто не пропустить. Ну, Я думаю, що приблизно так це буде. Чому? А Чому? А... Чому зникає ця повага, коли зараз всі там. Постять всі дають гроші на збройні сили України, чи це просто від того, що люди відчувають безпосередньо загрозу для себе і таким чином просто ну, вибачте, інвестують в тих, хто може захистити їх? Я думаю, частково це пов'язано з тим, що в нас взагалі рівень взаємоповаги надзвичайно низький, просто взаємоповаги в суспільстві. І тому, коли ти передягаєшся а, в цивільне, ти одразу встаєш. Тобі, на тебе тут же може нагіркати контролер там в тролейбусі чи ще десь. А ветеран це буде дуже болісно сприймати. Він звик що до нього ставляться дуже поважно. Я розумію, що це, така, це такий наркотик, на який можна, можна підсісти. Це так. типу влада. Все одно настільки владно, ну, Слухайте, хлопці, ну часто всі ж всі ми всі ми мали свої якісь життя до цього, і часто це не було пов'язано з тотальною повагою до тебе, так? А тут ти просто неявність твоєї форми, там ти до тебе люди підходять. І... Статус. Статус. Статус, звісно, вдячність за те, що зараз є. Я думаю, в тилу багато людей розуміють, що вони живуть і можуть працювати завдяки військовим, які там ризикують життям. І тому, звісно, є вдячність. Але. Пройде місяць два після перемоги, і це все дуже зітреться. Знову знову інше почнуться градації в суспільству. Це кого, кого більше там грошей, той правий, кого більше влади, той правий, а не той хто колись щось тебе захищав. Я сподіваюся, що не почнеться, що ми тебе туди не посилали. Я думаю, так влада вже не скаже. Ми тебе туди не посилали. А от пересічний зараз людина в тилу, я думаю, десь через рік сама собі так думає, ну, ну воювали ви, ви ж собі туди пішли, хлопці. Ну, що я можу зробити? Я хочу помилятися, але я думаю, що ми ще не готові до того, щоб, ну, от, наприклад, в американському суспільстві, наскільки я чув від хлопців, що розповідали, що там це є просто вкарбовано в журнаці, там ветеранів, Пов повз чергу, тобто, все до них абсолютно ставлення в суспільстві, при тому, що на території ж Америки ніколи навіть не було такого, що у нас так. Mm -hmm. Я думаю, що ми просто трішки ще не навчилися. Хоча стоп, це ж наша головна риса українців коротка пам'ять. Просто довгий ти Да, коротка пам'ять. От я думаю, просто хлопці мають підготуватися до того, що це, що це тимчасово. І Що ми, ми тут заради нашої країни, а не заради поваги від співгромадян.